Трамп і Карні домовилися працювати далі, але торговельної угоди поки немає. Президент С Ш А Дональд Трамп і прем'єр Канади Марк Карні завершили переговори у Вашингтоні без конкретних домовленостей, але з обіцянками просуватися вперед. Головна тема – нові американські мита. З першого листопада С Ш А запроваджують двадцятип'ятивідсотковий тариф на імпорт середніх і важких вантажівок. Карні намагався переконати Білий дім скасувати обмеження на сталь, алюміній і енергетику. Однак сторони лише погодилися прискорити роботу над секторальними угодами, які можуть стати тимчасовим містком до ширшого оновлення торговельної угоди КУСМА. Трамп визнав, що між Канадою та С Ш А існує природна конкуренція, але заявив, що відносини рухаються у правильному напрямку. Утім, аналітики наголошують, жодних конкретних рішень чи зниження мит поки не ухвалено. Тиск торговельної напруги між країнами зберігається.